Сьогодні з коханою.
Так?
А ми приготували подарунки. Та бажання сьогодні замовити в доконаному часі. Тицяйте смайлік зараз в телеграмі. Кидайте смайл в телеграмі і зараз хочете, можемо познімати.
А ви знімаєте фото? Не, краще не треба.
Та, але кохана показала, вона дуже фотогенічна у вас, та?
Так, але ну, не кохана, не кохана, Тарас, та.
Та, не кохана, подруга життя, та?
Та.
Поки подруга, я теж так з дівчиною, з подругою дружив, дружив з Харкова, вона мені потім доню народила, уявляєте?
Та. Та, я вам відправив повідомлення.
Та, дякую, дякую вам. Замовити ж бажання з подругою сьогодні в доконаному часі. Доконаний час, пам'ятаєте як?
Ні.
Доконане ніби відбулось. Наприклад, працюєте вже?
Так.
Так, ким працюєте, що робите?
Я менеджер з продажу.
Молодець, а що продаєте?
Да, це зовсім різні речі.
Потягніть мікрофон, я вам приклад надиктую бажання. То, наприклад, бажання може бути таке. Зробили з Сергієм колаборацію, збільшив свої доходи та заробляю на 200, 300, 500, 1000 доларів та більше в місяць протягом від зараз до 1-2 місяців. Може бути таке бажання?
Ну так.
Може. У подруги може бути таке бажання. Прочитала книгу «П'ять мов кохання», надихнула турботливого друга, і друг подарував що? Наприклад, нову суконку та колечко може там протягом від зараз до одного місяця.
Мгм. Мгм.
Може бути, ну, наприклад, там щось самі, чи коханою, якщо бажаєте, щоб подарував.
Наприклад.
Зрозуміло як?
Мгм.
Відправляйте, напишіть текстом два бажання, я вам пришлю подарунки і допоможемо бажання здійснити. І напишіть, що ви найкращий менеджер з продажу чого?
З продажу.
Людей. Он людей продает.
А?
Так.
HR? А як?
Ні, да. Я вам скажу, знаєте, це максимально різні товари оптові, які є з
Он людей продает.
Ага.
Європи. Тобто це може бути якась канцтовари, це можуть бути там якісь кава і так далі.
В Україну продаєте?
Тобто, ну це саме європейські, які, знаєте, поставки просто.
Ага. Ага.
Поставки вже далі компанії різні.
Ви самі їздите чи ви... Ага.
Ні, я просто займаюся дзвінками, знаєте, типу.
Ви як? Дзвінками. Ну, напишіть, щоб я знав, може ми щось у вас будемо замовляти, бо знаєте, ми не тільки можемо добрі справи зробити, а дай Бог і колаборацію по мільйону заробити.
Та, добренько, добренько, обов'язково. Та,
Я, знаєте, як говорю, з мільйонером можна і біля пісюару познайомитись.
100%. Звичайно, з вами повністю згідний.
Погоджуєтесь? Ви молодець, теж гарно продаєте. Знаєте, те, що вам подобається в мені, знаєте, є в кому?
Та, знаєте, то в кожному з нас, я насправді.
Точно.
Але вам скажу, знаєте, ще, я вам скажу, головне, як я рахую в продажі, це бути щирим з людиною, так?
І те, що не подобається? Точно, точно.
Правда?
То справжнім. Я, бачите, написав, будь справжнім.
Так, це.
Коли я справжній і щирий, люди завжди готові відчути.
Так.
І нас притягуються такі ж справжні щирі люди.
Звичайно, повністю з вами згідний.
Ви можете ще більш свою справжню щирість розвивати, як мій друг за минулий місяць 150 тисяч доларів заробив. Якщо буде цікаво, я поділюсь з вами, як ми то робимо через інсту, через Телеграм, Інстаграм.
Файно. Файно.
Ну і може якусь колаборацію можемо таку, знаєте, і для компанії вашої допомогти.
Так.
Будьте здорові, дякую, хай щастить.
Гарного дня.